Всім привіт! Сьогодні я готую сосиски в тісті з дріжджового тіста. Сосиски в тісті готуються просто та швидко. Приготуйте, і вам сподобається. Список інгредієнтів: нуль цілих п'ять десятих літр теплого молока. Немає молока, можна замінити водою, цукор три столові ложки, одне яйце в тісто, плюс одне яйце для змащування, сіль пів чайної ложки, дріжджі пресовані п'ятдесят грам, олія чотири столові ложки, борошно дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят грам, кунжут за бажанням. Тісто готується без опари. Приготування. Тепле молоко розводимо з дріжджами. Все перемішую. Додаю цукор, сіль, яйце і все перемішую. Гарно перемішала і додаю просіяне борошно. Борошно додала і замішую тісто. Тісто вимісила і в кінці замісу додаю олію. І продовжую вимішувати. Тісто вимісила, ось таке в мене тістечко вийшло. Перекладаю тісто в миску і ставлю тісто в тепле місце на одну-півтори години, щоб підійшло. Тісто підійшло. Тісто буду розділяти на однакові кульки. Тісто розкатую, викладаю сосиску, а так закручую. Сосиски в тісті викладаємо на деко, застелене пергаментом. Пергамент змастити олією. І залишаємо на двадцять хвилин. Сосиску в тісті зверху змащую збитим яйцем і посипаю кунжутом. Кунжутом посипати за бажанням. Випікати сосиски у тісті потрібно в розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Все залежить від духовки. Такі сосиски в тісті в розрізі у мене вийшли. Смачні і рум'яні. Готуйте із задоволенням. Всім смачного!
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд.